Дивіться, Ваня мені показав ось, ось. Ваня каже, йому подарили отакий ось ліхтарик. Отакий прикольний, типа антистрес такий, класний. Що можна романтичний ужин ночник, да, можна использовать.
Ночник.
Да. Прикольненький такий ліхтарик, короче. А я кажу: "Ваня, ти що, не знав, у нас же є такий ліхтар. Називається спіралька". Ось покажу. Спіраль. Хто не знав, що таке спіраль, це спіраль. Ось. І тут же ж, мабуть, описані різні моделі, ну оця модель сама удачна. Чого сама удачна? Того, що, по-перше, дивіться. Перше, що вона йде на Type-C зарядки, да, то есть не мікро USB, не всяке непонятне нокіївське, а именно Type-C. Це вже хорошо. Плюс оця набалдашка желізна, оце железяка. О. Железяка. Оце ось железячка, трошки тут железячки. І плюс у неї дві кнопки. Хочеш, управляєш панелькою, дивись, ось. А хочеш, управляєш дальнім. І ти можеш їх разом включати. І десь чим універсальніший цей ліхтар.
Да, класно.
Ти можеш і ближній, і дальній включати як хочеш. Коротше. Ліхтар класний на подарунок, куди угодно. Але йому треба перепайку батареї. Так от, що я предлагаю, дивіться. Якщо ви думаєте, що ви самі перепаяєте, ось зразок, ось він розібрав. Ось диви, на. Оце треба все вщент розібрати до плати, до всього, а потім ще не перегрівши, перепаяти акумулятор. Так от, я беру акумулятор з магазину на майже 3 ампер години, 2800 міліампер годин. Це потужний акумулятор, який у 5 разів сильніший, ніж оцей. Так що на оцей навіть не надійтесь, китайці. Понял? Значить, я ставлю цей акумулятор сюди, впаюю і собираю ліхтар безкоштовно, тобто даром. Ліхтар остається за ціною китайського ліхтаря, але ви получаєте його з обалденною батареєю. Ребята, ліхтарів усього 5 штучок. Хто хотів собі обалденний ліхтар, чи на подарунок, чи куди, жінки собі, класний ліхтар, називається спіралька. Запомніть собі, напишіть, все. Ліхтар обалденний, ось зарядочка.